Отже, ми переходимо до нашої теоретичної частини. Сьогодні буде складно. Мені навіть складно було, не навіть, а просто мені було складно зібрати з великої кількості інформації, так, щоб все зробити дуже щільненько, ущільнити цю інформацію і кинути місточок до нашого дослідження, основного, головного дослідження, яке я взяла як таку ціль, до якої ми з вами потроху йдемо, крок за кроком. Ця ціль – розповісти, пояснити, що таке біль. І от без цих маленьких нарізочок, що стосується клітин, що стосується нервової системи, нервів, нейронів як елементів нервової системи, клітин таких найголовніших, можна сказати, але там багато інших клітин нервової системи, нервової тканині. А ми з вами потроху рухаємося до того, щоб дійсно зрозуміти, а як ми можемо реагувати в першу чергу і які дії можна зробити для того, щоб <laughs> біль вгамувати. Або побути з цим болем, якщо він гострий біль, і ваша нервова система вам сигналізує, що вам треба зупинитися. А як практикувати в тренуваннях, якщо ви відчуваєте біль, а що робити далі? Продовжувати або навпаки зменшувати навантаження? Як довго? Оці всі питання в загальному такому вигляді ми з вами досліджували, я розповідала це на попередніх наших заняттях і теоретичних частинах. А сьогодні продовження. Отже, дивимося на наш екран, який ми зараз побачимо як презентацію. І почнемо. Так, а з чого ми почнемо? Ось з цього слайду. А перед тим, як ми його побачимо, ми будемо говорити сьогодні про збудження тканин. Тому що, в принципі, біль – це про нервову систему, про тканини, які пов'язані з тим, як вони впливають на нервову систему, збудженням. І ми бачимо зараз на цьому слайді клітини, тканини, нейрон як представник нервової тканини, м'яз і м'язові клітини і залозисті клітини. Всі вони будуть сприймати збудження, реагують на зміни в позаклітинному просторі. Всі ці зміни в позаклітинному просторі відбуваються, можна так спростити, в трьох таких іпостасях. Це механічні зміни, тобто зараз буде вплив, механічні сили – це сув, тиск і вібрація, принаймні так.
Температурні зміни – це холод або тепло. Тобто ваші нейрони, скоріш за все, будуть реагувати, ну, м'язи не так будуть реагувати, там інша історія, але збуджуватися будуть реагувати на ці зміни, в першу чергу, нейрони. Ми зараз будемо в більшій мірі про нейронні зміни на його мембрані, які будуть відбуватися і що відбувається, коли нейрон збуджується. І хімічний. Отут теж дуже цікаво, це хімічний склад середовища змінюється, і він постійно змінюється. Зовні це може бути будь-який алерген або, наприклад, гострий перець, якщо стосується це смакових рецепторів і клітин, які будуть збуджуватися і передаватися збудження нервам, нейронам. Хімічні сполуки, які виділяються іншими клітинами в міжклітинний простір. Я перепрошую, зараз Евочку випущу. Угу. І наші клітини, які збуджувальні чи збудливі тканини, клітини, будуть реагувати. Ці реакції будуть відбуватися на мембранах клітини. Нагадайте собі, що мембрана клітини – це рідинна мозаїчна структура, тобто вона напіврідка. І мозаїкою є оці білки, наші канали, по яких будуть відбуватися <laughs> переміщення іонів, переміщення сполук. І будь-яке вплив від збудників, які є в зовнішньому позаклітинному просторі, чи то механічні сили, чи то зміна температури, чи то хімічне середовище, будуть зміни відбуватися на мембрані. Ну, от мембрана приблизно, <laughs> ми можемо її так представити, це позаклітинний простір, а це внутрішньоклітинний простір. І я хочу одразу відмітити, ми тут будемо казати про потенціал спокою. Майже у всіх клітин, я не побачила в літературі, в яких немає, але майже у всіх клітин є оця різниця потенціалу на поверхні мембрани, яка дивиться в позаклітинний простір, і поверхні, яка дивиться всередину, в внутрішньоклітинний простір. Різниця буде в ємкості, можна так сказати, іонів натрію поза клітиною і іонів калію більше внутрішньої клітини. Через це, а також через те, що є в внутрішньоклітинному просторі велика кількість органічних аніонів з знаком мінус, негативна зарядженість буде на боці внутрішньоклітинній мембрані і позитивна на позаклітинному боці. Оце дуже важливо знати, що потенціал спокою, він гарантує те, що клітина буде реагувати і, в принципі, жива і здорова.
Тут приведені приклади поміряного, виміряного вже мембранного потенціалу спокою, тобто клітина зараз не реагує на хімічне, тобто вона зараз спокійна, нема якихось таких змін, які її там <laughs> або штовхнуть, або натиснуть на неї, або якісь хімічні речовини не виділяються. Ну, просто от такий варіант спокою, мембранний потенціал спокою. Ви можете побачити, що він для різних клітин, для різних тканин різний, трошечки відрізняється. У нейронів приблизно 60, мінус 60, мінус 70. У еритроцитів, ви бачите, який маленький різниця між потенціалами, плюс і мінус на мембрані поза і внутрішньоклітинній. Проникність мембрани для іонів калія в 100 разів вище, ніж для натрієвих іонів. Ну, тобто про те, що калій зсередини внутрішньої клітини просто будуть в 100 разів швидше переходити в позаклітинний простір через градієнт концентрації, тому що його тут більше, і він буде за дифузією переходити в простір позаклітинний. А от натрію не так легко просунутися усередину, навіть тоді, коли у натрія набагато більше в позаклітинному просторі. Ну, така охоронна система, тому що він буде виділятися і просовуватися туди в клітину тоді, коли буде збудження, будуть відкриватися оці канали. Момент збудження. Ось ми зараз подивимося на цей малюнок, на цю схему. Внутрішній клітинний простір і позаклітинний простір. Ми бачимо більшу кількість натрія іонів в позаклітинному просторі, більшу кількість калія плюс, іонів калія, хлору більше в позаклітинному просторі, тут білкові аніони. Я тут <laughs> своїм лицем білкові аніони в внутрішньоклітинному просторі. І що виявляється, що калієвий канал, він постійно майже відкритий, і калій виходить за клітинному просторі. І тут стає мінус більше, більше. Ви бачите, що мінус, мінус, мінус. А натрій не завжди відкритий, частіше закриті. І все ж таки, коли натрій буде поступати всередину в момент зміни умов, зовнішніх умов, коли буде збуджуватися мембрана, то будуть вмикатися наші натрій-калієві АТФ-фази, це білкова молекула, фермент, який буде долучати АТФ для це молекула, яка дає енергію, для того, щоб проти концентрації, градієнта концентрації цих елементів випускати натрій назовні, калій пускати всередину, нерівномірна кількість натрія 3 буде виходити назовні, калія 2 буде заходити, і це все ж для того, щоб встановити знов рівновагу, мінус 60, мінус 70 для нейрона. Мілівольт – такий потенціал на мембрані. Ну, сподіваюсь, <laughs> ви це легко сприймаєте. Сприймаєте як казочку.
І поки мембрана залишається непорушною у нейрона, немає потенціалу дії. Поки що ми показали як картинку, схему потенціал спокою. І ви, ну, я не буду розповідати, як його виміряють, і от потенціалу дії, тобто клітина не збуджена. Бац, і у нас тепер є механічна дія, якийсь подразник, температурний подразник і хімічний подразник. І зовнішні чинники порушують баланс, виникає потенціал дії. На що вони порушують? Вони порушують, в принципі, проникність мембрани нейрона. Відбувається зміна потенціалів. Потенціал дії. Не переживайте, зараз все покажу. Потенціал до початку дії потенціалу дії, тобто 70, 60, мінус 60, мінус 70, це про те, що на 70 мВ більш негативний всередині нейрона потенціал дії, ось він 60 мінус 60, ніж потенціал на зовнішньому боці мембрани. Ми це з вами розібрали. Мінус внизу, плюс вверху. Ну, <laughs> умовно, внутрішнє і позаклітинний простір. Що буде відбуватися на першому етапі? Ось наш перший етап. На графіку ось він, на малюнку ось він, а я розповім, що мембрана з двома я написала, під впливом зовнішніх чинників стає проникною для іонів натрія, які починають з великою швидкістю заходити, відкривається, буде відкриватися потенціал залежний канал для натрію, воно так буде називатися, я не буду на цьому зупинятися, просто думаємо про те, що відкриваються ворота. Опа, там дві пари воріт, але відкриваються ворота, і натрій починає входити. І через те, що він буде нести заряд плюс всередину, то буде змінюватися наш потенціал. І він буде доходити до другого моменту. В клітині буде створюватися надлишок позитивно заряджених позитивно заряджених іонів. Негативний потенціал миттєво буде нейтралізовуватися. Ось наша двічка. Двічка, потенціал дії. Оце і є потенціал дії. Оцей пік називається овершут. Це збудженість клітини. Друга частина. Ми бачимо стрілку більшу, яка буде переміщати натрієві іони всередину, збільшуючи таким чином позитивний заряд внутрішньоклітинний, і це буде про Як ми назвали його, потенціалом дії. На третьому етапі. Третій малюнок, на третьому етапі дивимося тут, що у нас відбувається. Протягом кількох десятитисячних часток секунди після надзвичайної проникності мембрани для натрієвих іонів, натрієві канали закриваються не одразу. Тобто вони відкрилися, там є ворота, які будуть закриватися і не давати проникати натрію більше в клітину. Ось вони закрилися, все, закрилися. А калієві канали в цей момент відкриваються. І це наша трієчка на цьому графіку, це називається деполяризація. Тобто була <laughs> така поляризація, потенціал спокою, потім потенціал дії виникнув, і потім буде відбуватися деполяризація тим, що калій починає, в нього свої тут ворота є, вони частіше за все відкриті, і він починає виходити з клітини і складати знов позитивний заряд на позаклітинному просторі, а негативний заряд буде у нас залишатися поки що на цьому етапі, де калій починає виходити, негативним. З клітини виходять іони калія і відновлюється нормальний негативний. Навіть ви бачите, що він нижче трошки падає, якраз приблизно тут намальовано 70. Тобто іони калія відкриваються ще пізніше, ніж будуть закриті натрієві канали. Все це відбувається в кожному нейроні, по будь-якому такому поводу, причині, навіть якщо ви, наприклад, довго сидите своєю п'ятою точкою на якомусь твердому або не твердому опорі, то через певний час ваші мембрани клітин можуть засвідчити, що щось механічно подіяло, і починають відбуватися ці зміни на клітинах. Ну і четвертий етап – після закриття, коли будуть закриті вже канали для іонів і канали для натрію, нам потрібно відновити потенціал спокою, тому що клітина не буде готова, мембрана не готова буде передавати потенціал дії, якщо вона не відновиться. І для цього якраз вмикаються наші АТФ, налій-калієві АТФ-фази. Тобто для того, щоб перенести натрій, який тут накопичився всерединці, назовні, а калій впустити в клітину і відновити оцю різницю натрія більше на поверхні, позаклітинному просторі, на поверхні <laughs> позаклітинному просторі, а калію більше в внутрішньоклітинному просторі. От і все, потенціал дії, так от відбувається. Якщо подивитися на малюнок, на графік, який тут показаний для натрія і калія, то ми побачимо на першому етапі у нас починають нейтралізуватися потенціал різниці потенціалів, доходить це натрієва лінія доходить до вершут до потенціалу дії, потім різко, це різко, ви бачите, наскільки різко вони входять, а потім починають закриватися, і вони не можуть вже входити, а буде відкриватися по мірі того, як ми заходимо на третій, тобто ось наша третя дія, коли будуть відкриватися калієві канали, і тут калій починає виходити, а потім все ж таки буде заходити потенціал спокою. Так, всі я показала, ось наша четверта, це гіперполяризація, тобто менше, ніж потенціал спокою. Ну, потім він вирівнюється через те, що будуть працювати калій натрієві чи натрій калієві АТФ фази. Оце наші рецептори. <laughs> Рецептори, які сприймають натрій, калій. Тут ще будуть, в принципі, і аніони участь брати, і кальцій будуть брати участь, але так схематично це от про це. Тобто натрій дуже елемент, який натрій, іони натрія нам ну, просто без них не буде відбуватися цей потенціал дії, нерви не будуть сприймати інформацію, яка доходить до них через порушення цілісності мембрани, певних умов, в яких будуть відкриватися ці канали, в яких будуть проходити ці процеси, електрохімічні процеси. Потенціал дії. Давайте ще разочок на нього подивимося. Ось я спокій, деполяризація overshoot, реполяризація, гіперполяризація. Тут не показана вона, але ми повертаємося до потенціалу спокою. Ну, фактично, я все сказала. Стадія спокою, потенціал на 70 мВ більш негативний всередині нейрона, ніж на зовнішньому боці мембрани. Стадія деполяризації, миттєво відкриваються ці канали, натрій входить, негативний потенціал нейтралізується і у нас відбувається деполяризація. Потім протягом кількох десятитисячних часток чи секунди будуть відбуватися закриття натрієвих і відкриття калієвих каналів. Ну, внаслідок швидкої дифузії іонів калія назовні відновлюється нормальний негативний потенціал спокою, і також через те, що будуть працювати натрієві калієві АТФ-фази. Але це ще не все. Я хотіла сьогодні ще про поширення потенціалу дії розповісти. І ви бачите, ми розібрали маленький участочок нейрона, мембрани нейрону, де ці процеси відбуваються з натрієвими калієвими каналами. І тут ми можемо побачити вже більш таку дистанцію, це наш нейрон, його аксон, і мінус у нас негативний заряд всередині і мембрани, і назовні позаклітинному просторі позитивний заряд. Якась подія відбувається на якомусь участку. І у нас відбувається вибухова хвиля. На цьому етапі, на цьому відрізку змінюється потенціал змінюється і створюється потенціал дії.
Ми кажемо про те, що нервове волокно буде тут збуджене десь посерединці, наприклад, а не там, де знаходиться його кінець. Тут просто спеціально так показано, щоб приступити на наступний слайд, щоб пояснити, як біль може у нас зациклюватися на наших нейронах. З'являється підвищення проникність для натрію. Ну і він поступає всередину, плюси будуть вже всередині. Ось вони тут показані. Тут ще не показані. І таким чином, якби такий, як ж це сказати, <laughs> не інфекція, а ну, тобто вибухова хвиля буде розповсюджуватися в різних напрямках, у всіх напрямках по мембрані цього нейрона. Тут він такий показаний вздовж, але ж треба уявити, що це відбувається в просторі 3D форматі. І нейрон і аксон має теж 3D формат. І об'єм мають, і площу мембрани, ну, тобто розповсюдження буде відбуватися від цього місця у всіх напрямках. Іони натрію дифундують через деполяризовану мембрану на кілька міліметрів в обох напрямках. В нових ділянках негайно відкриваються оці натрієві канали, тобто там також буде відбуватися потенціал дії, збуджуватися будуть нейрони. І тут останній такий вибухоподібне поширення потенціалу дії по всій довжині волокна. Побачимо, да, отак от, що змінюється, потім будуть відновлюватися потенціал спокою, і якщо чинник буде впливати, то наступний етап буде знов і знов відкривати ці канали, і потім все по колу. Ця передача процесу деполяризації нервом або м'язом і є нервовим або м'язовим імпульсом. І тоді, коли я кажу про те, що так, отут нервовий імпульс проходить, <laughs> це про те, що якраз цей процес деполяризації, зменшення цієї різниці між потенціалами на позаклітинному просторі мембрані і внутрішньоклітинному до деполяризації. Потім відбувається реполяризація, гіперполяризація і потенціал дії по спокою відновлюється. А тепер переходимо до місточку в книгу, яку я хочу вам вже нагадати, це пояснити біль. Давайте цей малюночок залишимо. Збудлива мембрана не має єдиного напрямку поширення, потенціал поширюється у всіх напрямках від стимулу. І от що нам кажуть Девід Батлер, Лоример Мозлі в своїй книзі, яка називається Explain Pain. Вони так завдяки ілюстратору цієї книжки <laughs> прикольно показують наші нерви. В даному випадку це нейрон, який, що у нас, буде збуджуватися. От уявіть, що його Аксончики <laughs> з дендритиками. Так, давайте я ну, дендрити, тут дендрити, це дендрити, мають з'єднаність з якою часткою тканини, і вони по якійсь, ну, будуть збуджуватися. Тут в даному випадку показані такі елементи, які хімічні елементи навколо позаклітинного простору, навколо цієї клітини знаходяться. І майже, ну, ми знаємо про те, що він буде збуджуватися, передаватися цей потенціал дії по всьому нейрону до спинного мозку. І от він доходить до спинного мозку, тут він зустрічає спинномозковий вузол, а далі переходить в головний мозок. Це наш чутливий нейрон. Нагадайте собі, що є чутливі нейрони, які збирають інформацію. Ми на практиці Фельденкрайза якраз цим і працюємо в більшій мірі, збираємо і відновлюємо свою здорову чутливість. Чого вона може бути нездоровою? Давайте подивимося, що якщо у нас є ушкодження нерву десь в процесі, це може бути стосуватися тиску, згадайте, про які чинники може йти мова, температура та хімічні якісь штуки. І тоді збудження буде відбуватися в цей момент, буде імпульс, нервовий імпульс може йти і до спинного мозку, буде йти до спинного мозку, а також буде розповсюджуватися в протилежний бік. І фактично запальні хімічні речовини будуть виділятися вже нейроном на будь-якому місці, а там, де їм <laughs> краще виділитися, скоріш за все, це буде в якійсь тканині. Тепер я перейду, прям буду читати те, що написали ці автори, тому що я хотіла би, щоб ці слова просто я не зіпсувала свою інтерпретацію. Нейрони задають зворотний удар. Так називається прям ця маленька глава, розділ і зворотний удар нерву. Особливо, якщо вони травмовані. От травмування у нас відбулося. Це те, чого більшість людей, і включно з деякими медичними працівниками, там прям знак оклику, не знають, але це допомагає пояснити деякі види постійного болю. Зворотне поширення імпульсів часто трапляється в головному мозку, тобто в головному мозку це абсолютно нормальний, такий цілком нормальний хід подій. Це є частиною активної роботи мозку. А коли імпульс повертається вниз по нейрону, він викликає вивільнення хімічних речовин на кінці нейрона, де б він не знаходився. Ось якраз про цей момент тут і малюнок каже. Ну, про те, що це буде запальний процес.
Ці хімічні речовини допомагають пошкодженим тканинам загоюватися, стимулюють приплив крові до пошкодженої ділянки, сприяють вивільненню сенсибілізуючих, тобто які зменшують рівень болю, хімічних речовин з клітин у цій ділянці і навіть дають сигнал ферментам, що прибирають, щоб вони взялися за роботу і прибрали. Тобто це така запальна реакція, яка може поступати від ушкодження навіть нерва, а не тканини, яка тут знаходиться. Таким чином, ушкоджені нейрони можуть викликати запалення в периферичних тканинах, наприклад, ушкоджений нерв у спині може спричинити набряк стопи. Такий висновок. У короткостроковій перспективі це може не бути проблемою, якщо тільки не буде запропоновано радикальних заходів лікування проблеми, яка навіть не стосується запаленої ділянки, тобто стопу <laughs> не треба лікувати. Однак, якщо зворотна реакція не припиняється, це може призвести до тривалого запалення, а отже, проблема може й погіршитися, оскільки тривале запалення призводить до набряклості та мокротіння тканини. Я думаю, що після таких висновків і представленої інформації у вас, можливо, буде більше даних, більше елементів для роздуму, а якого плану у мене зараз біль? У мене зараз біль. Чи він гострий? Це от все, що тут стосується, для гострого періоду травмування воно не стосується. Це тоді, коли є, в принципі, ушкодження нерва довгий час, він підтверджений таким хімічним або механічним, або температурним подіям, впливом, і він ушкоджений. І тоді тканини можуть бути запаленими не в місці цього ушкодження нерва, а десь на периферії. І ви там будете відчувати набряклість, і, можливо, навіть збудженість буде від уже цієї набряклої ділянки, від нервових закінчень, які будуть, в свою чергу, мати більший тиск через набряклі тканини. І ті хімічні речовини, які <laughs> будуть виділятися для того, щоб запалення зняти. Ось. Тому це доволі цікавий такий хід подій. Я про це не знала раніше, поки не познайомилася з цією книжкою і представленою інформацією в ній. Дуже раджу. Так, ну що, вітаю, пані Тамаро, дякую вам. Ми з вами зараз будемо готуватися до практики. Якщо будуть по ходу нашої практики <laughs> питання, потім будемо з вами спілкуватися після нашої практики. Подумайте, якби так, накладіть цю інформацію, яку я вам дала, на свої практичні досвіди, і щось стане більш зрозумілим.
Практику, яку ми сьогодні будемо робити, вона також з серії розгойдування та перекочування, і сьогодні у нас будуть м'які перекати, перекочування.